Доброго дня, друзі! Сьогодні розповім, що стосується нових умов про візи США. Перше, це для громадян Коста-Ріки. Що зробили? Зробили так. Всі, хто мав чи має візу в Китай, хто їздив в Китай з громадян Коста-Ріки, США відзиває свої візи. Більше громадяни Коста-Ріки, маючи візи в Китай, <laughs> вже не зможуть їздити в США. Це велика зміна, яка для костаріканців, мабуть, дуже серйозна, бо всі люблять туди їздити в США. А хто планував Китай, вже точно не поїде. Тому майте на увазі, це тільки для костаріканців зробили, але <laughs> не факт, що зроблять для інших країн. І може для українців теж. Так що майте на увазі, мати в паспорті візу США, <laughs> ой, візу в Китай для тих, хто планує подалі їздити в США, не дуже гарно. І друга новина. Для громадян Росії зробили, значить, отримання візи США можна робити тільки у двох країнах за межами Росії. Це Польща і Казахстан. А також, якщо росіянин має якесь постійне місце проживання в іншій країні, то в цій країні теж може отримати візу США. Чому я це розказую? Бо багато сімей є, в яких один член сім'ї українець, а інший росіянин. У нас такі клієнти теж є. Тому це стосується сімей і затрагує нас, наших українців теж. Тому розказую. І майте на увазі це теж, коли плануєте якісь поїздки у США і пов'язані з вашою сім'єю, якщо у вас хтось із членів вашої сім'ї має громадянство Росії. Ось такі новини. Що ще у нас викине наш президент США Трамп, ми не знаємо, але закручує гайки з усіх боків. Тож підписуйтеся на мій канал, розказую всі новини, все, що стосується Коста-Ріки, а також всіх новин, <laughs> які тут ходять по Америці, скажімо так. До зустрічі!